Три точки на карті: Каспійське море, Смоленська і Астраханська області. Три удари і одна чітка мета – знищення Росії. Малюк розгулявся у Каспійському морі, Мадяр повторно бахнув по російському хімзаводу, а ес ес о ще по одному. Що саме сталося? Чому ці об'єкти такі важливі? І що це означає для ходу війни? Про це сьогодні випуск, друзі, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Ну, а я, щоб вашого часу не гаяти, одразу буду починати. А почнемо ми, напевно, із найбільш, я би сказав, екзотичного за географією Каспійського моря. Справа в тім, що це не просто море, це внутрішнє озеро, так би мовити, глибокий тил Російської Федерації за тисячу там з лишком кілометрів від України. І саме тут Центр спеціальних операцій «Альфа» від Служби безпеки України втретє за тиждень вдарив по нафтовидобувних платформах російського гіганта «Лукойл». Про що саме йдеться, друзі? Йшли удари по родовищах імені Володимира Філановського і Юрія Корчагіна. Насправді це не якісь там дрібні установки, як комусь може здатися. Давайте я поясню просто. Родовище Філановського – це один з найбільших нафтових проєктів Росії на Каспії. Його запустили ще там в дві тисячі шістнадцятому році. І так, на секундочку, уявіть собі, сто двадцять дев'ять мільйонів тонн нафти і тридцять мільярдів кубів газу у них є там у запасах. Щороку звідти викачують до шести мільйонів тонн високоякісної нафти. Це, насправді, грошовий кран, щоб було більш зрозуміліше. Далі родовище Корчагіна. Воно трохи менше, але теж гігант, насправді, тому що там майже сімдесят вісім мільйонів тонн нафти. Разом ці дві платформи – це кістяк російського видобутку нафти у цьому регіоні. Чому це важливо? Є, насправді, декілька причин. Перше – це гроші. Треба, друзі, розуміти, що кожна зупинка, зупинка платформи – це мільйони і мільйони доларів, які не потрапили до бюджету Російської Федерації. А бюджет Російської Федерації сьогодні – це бюджет війни, як ви знаєте. Фізичне пошкодження критичного обладнання зупиняє видобуток одразу, на відміну від тих самих санкцій, яким потрібен час. Та й взагалі не зрозуміло, чи спрацюють санкції, тому що вони ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Не конкретно щодо цих об'єктів, але до інших секторів економіки Російської Федерації. В двадцять другому вони були посилені, потім щороку там або щокварталу вони знову посилювались. Але який результат? Насправді, справжні санкції – це ті санкції, які демонструють Сили оборони України. От Малюк бахнув, загорілось. Оце справжня санкція, таке нам підходить. Друга причина, друзі, це логістика і репутація. Це суперважлива штука. Чому? Тому що кожна така атака – це е, страховики, які піднімають тарифи, це клієнти, які починають сумніватися в надійності постачальника, це мільйони на ремонт і охорону, в прямому сенсі мільйони. І третє, те, що я виділяю постійно, на це там не так багато хто звертає увагу, але я впевнений, що це суттєвий фактор. Психологічний ефект. Дивіться, Каспій вважався абсолютно безпечним. Якщо дісталися сюди, значить, можуть дістатися куди завгодно. Це руйнує стратегічну ілюзію безпеки в тилу. Це змушує противника розтягувати сили протиповітряної оборони по всій країні або витрачати гроші, витрачати ресурси, відволікати увагу для того, аби захистити об'єкти, які, як вони думали, знаходяться у безпеці. Тому насправді висновок тут дуже простий з цієї першої історії. Це не одноразова акція, це системна робота по перекриттю фінансових потоків. Малюк каже прямо, жоден російський об'єкт, що працює на війну, не є у безпеці. І він це доводить на практиці. От і все. Тепер, друзі, давайте перенесемося на північний захід у Смоленську область, тому що тут працює інший механізм. Зокрема, сили безпілотних систем Збройних сил України під керівництвом, не побоюсь цього слова, легендарного Роберта Мадяра Броуді. Їхня робота – це хірургічно точні удари по промисловості ворога. Ну, серед іншого. Так от, птахи ес бе ес, які я називаю глибинне ураження, завдали повторного удару по хімічному заводу «Дорогобуж». Чому повторного? Тому що перший удар вже був і був не так давно, до речі, одинадцятого грудня. І якщо цей перший удар враз, ну, завдяки цьому першому удару ми вразили об'єкт, то другий – це вже систематичне знищення. Чому цей завод такий важливий? Тут все просто. Дорогобуж – це величезний виробник аміачної селітри і інших азотних сполук. А що таке у нас аміачна селітра? Селітра? Це базовий компонент для виробництва, правильно, сучасної вибухівки. Практично кожен снаряд, кожна міна, кожна, не знаю, боєголовка, які летять на наші міста, по нашим позиціям Збройних сил України, мають у своїй основі продукцію таких заводів. Тобто логіка тут насправді проста. Немає селітри, немає вибухівки. Менше вибухівки, менше інтенсивності обстрілів, менше можливостей для наступу ворога і так далі і тому подібне. Це пряме втручання у військово-промисловий ланцюг постачання. Тобто Мадяр і його хлопці працюють не просто по об'єктах, а по найвразливіших ланках цього ланцюга. І перш ніж, друзі, перейти до третьої, найвибуховішої історії, я вам хочу нагадати про наш збір. Він триває. Для того, щоб бавовни було більше, давайте допоможемо хлопцям зі Збройних сил України. ку ар код на ваших екранах, не можна скористатися. А все для чого? Для того, що сорок восьмий загін особливого призначення, який працює на самісінькому передньому краї, дуже сильно потребує нашої допомоги. Хлопцям зараз украй необхідна нова автівка з новим комплектом гуми. Без цього вони не зможуть виконувати свою роботу, без цього вони не зможуть нас захищати, а вони це роблять цілодобово, тому давайте їм, будь ласка, допоможемо. Наша ціль – чотириста тисяч гривень. І саме завдяки вам нам вже вдалося зібрати понад триста сорок тисяч гривень. Понад триста сорок тисяч. Які ви красунчики, блін. Дякую, друзі. Гривня, дві, три, п'ять, десять, дванадцять, сто. Давайте доб'ємо цей збір. До чотирьохсот тисяч залишилося вже не так багато. Я залишу в описі під цим відео усі необхідні усі необхідні цифри для того, щоб можна було перевести туди гроші, і закріплю реквізити у коментах під цим відео. Нам трішки залишилося. Дякую за те, що ви вже допомагаєте. Ну і, як я обіцяв, третій штрих, друзі. Третій штрих – це південь Російської Федерації, Астраханська область. Сили спеціальних операцій разом із тими ж, до речі, ес бе ес Мадяра завдали удару по стратегічному астраханському газопереробному заводу. Чим цей завод цікавий? Насправді він не лише там переробляє газ, як може там здатися на перший погляд. Ну, це також. Він ключовий виробник сірки. Щороку до трьох з половиною мільйонів тонн. А сірка, як, до речі, і селітра, є критично важливою для виробництва вибухових речовин. Окрім того, цей завод виробляє ще й бензин, дизель, мазут, які живлять російську техніку на фронті. Я вже не кажу навіть про інші речі, про там ен пе зешки, які ми і так не без цього вражаємо, які в цілому впливають на загальну енергетичну ситуацію у Російській Федерації. До речі, зверніть увагу на е, губернатора, на реакцію губернатора. <laughs> Значить, прізвище у нього Бабушкін, і цей Бабушкін, е, він визнав, що так, дійсно, ця атака, яка відбулась, вона була із там однією з наймасованіших, заговорив там про тридцять вісім дронів, і далі пішла там ця класична російська риторика, ми все збили, нічого не случилось, але факт вибухів і пожежі на самому заводі він чомусь раптом проігнорував. Тобто це найкраще підтвердження успіху операції. Підрозділи е, Deep Strike, Сил спеціальних операцій, своєю назвою навіть говорять е, самі за себе. Удар на глибину. Їхня мета, як каже Генштаб, знизити спроможності Російської Федерації виробляти вибухівку. І вони це роблять. А ось, до речі, доказ для того самого Бабушкіна, який тут нам розповідає про те, що він нічого не бачив, він нічого не чув. А що це таке? Це що? Що це там горить? Гарне запитання, правда, друзі? А, так от, нехай Бабушкін просто перегляне цей ефір і вкотре переконається, що у нього там під носом відбувається. А, тому, що ми маємо, якщо там підсумувати? А маємо ми, друзі, наступне. Значить, це насправді не три якісь окремі новини. Це єдина стратегічна операція, що проводиться різними силами України. Службою безпеки України, силами безпілотних систем, ССОшниками нашими, але з єдиною логікою. Логіка наступна. Ми б'ємо по грошах нафта і газ з Каспію, щоб обмежити фінансування цієї війни. Ми б'ємо по сировині для боєприпасів, селітра в Смоленську, сірка в Астрахані. Для чого? Для того, щоб послабити інтенсивність ведення самої війни. І третє, ми розтягуємо і деморалізуємо ворога, руйнуючи його відчуття безпеки в глибокому тилу. Це супер важливо, як на мене, повторюю ще раз, фактор.
Тому це війна не лише там на лінії фронту в тисячі кілометрів, це війна на тиловій логістичній лінії ворога завдовжки з усю Росію, тому що вже в Росії взагалі немає безпечних місць. Це довга і складна робота, яку ми робимо, друзі. Але кожен такий удар – це гальмо для військової машини Кремля. Це зменшення кількості снарядів по наших містах. Це на ще один день, зрештою, ближче до завершення цієї сраної війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Насипте лайкосів Мадяру, Малюку і хлопцям з ес ес о. Бережіть себе і до наступної зустрічі.